У тридцять два роки вона ще зберігає свою красу, але тінь уже лягла на неї, тінь майбутньої руїни. Написаний наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих роман «Ганьба» Джона Максвелла Кутзее постає як відлуння тривожного періоду в історії Південної Африки після апартеїду в час кризи моральної ідентичності. Для самого автора, лауреата Нобелівської премії, це твір – спроба зрозуміти нову реальність, де старі цінності більше не рятують. Професор Девід Лурі, захоплений скандальним зв'язком зі студенткою, втрачає роботу і їде до доньки в сільську глушину. Та замість спокою він стикається з насильством, безсиллям і необхідністю приймати те, що не можна виправити. Атмосфера роману гнітюча – приниження, розпад, невидимий біль. Все веде до болісного, але очищувального катарсису. Для сучасного читача це нагадування – падіння не кінець, а початок шляху до людяності, вирощеної з попелу забутих істин. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.